Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це у нас тестовий огляд Некромунди. З Некромундою я справ ніколи раніше не мав. Дали мені от на огляд декілька ливників і мініатюр. Перше, що хочеться відмітити, мініатюри в нас трошечки більші, ніж ГВшні для сорок ка. Так, ось такі в нас мініатюри. Тут трошечки більші підставки, вони вище, по розміру ті ж самі двадцять п'ять міліметрів. Але самі ф-, скульптурки більше у нас. Ось ви можете бачити різницю. Так, от воно все виглядає у нас. І є у нас ще делак. Делаки мені, до речі, дуже по беку подобаються. Планував ними грати, але поки в клубі ніхто цим не грає. Так, що у нас є з цікавого? Коробочка Ешерок, яка мені приїхала. Така у нас банда. Так, оборот коробки. Коробочка досить маленька, компактна. Інструкції йдуть чорно-білі. Підставок для огляду не надали, але вони там відрізняються, вони більше і вище. Так, це все збирається. Дуже багато закачок, дуже багато варіацій. Фанати різних рогаликів, е, і подібного оцінили б. Так, і є у нас ця вже глянцева, але вона у нас теж не кольорова інструкція. Це у нас ешерки. Дуже мені подобається оцей дизайн, е, ірокези їхні, це все в стилі вісімдесятих heavy metal. Е, ці всі стабери в них, ножі, різні закачки. Тут лас, я бачу звичайний пістолет. Здалося, що лас, може і лас пістолет. Мабуть, і правила різні, так як я трохи дивився їх. Там кожна зброя має свій профіль, свої особливості. Ось такі в нас варіації. Дуже цікаво. Так, переглянемо ливнички. Почнемо з ешерок, вони у нас самі прикольні тут. М, кидається сразу здоровенна деталь батога. На якій це підставці, це, мабуть, на тридцять два чи на сорок, я не знаю. Баз мені не надали. Ось такі у нас мініатюри, досить деталізовані, не гірше, ніж для сорок ка. Я б сказав, в деяких місцях вони навіть трішки кращі. Так, кидається в очі сразу, як я зрозумів, це у нас шотган. Досить прикольний. Ця банда мені подобається більше всіх, а, в с-, саме в Некромунді. Є у нас навіть плазма. Так, це у нас, як я бачу, лас-пістолет. Ще один. Тобто можна зробити дівчину з двома лас-пістолетами. Або це може бути стаб-пістолет, з якого боку ще дивитися. Так, вони у нас, бачу, дуже люблять рушниці, їх тут багато. Е, є у нас ще класний автоган. Автопістолі в нас шикарні. Ці стилети шикарні. Дуже класно виглядає. Так, це у нас частинка вогнемета. І десь ще має бути бак від нього. Ага, от і бак від вогнемета.
Так, і виділю, що ці дівчата досить гарно збираються, приємні на вигляд. І як я не знаю, чи можна їм це під кожну голову йде конкретна зачіска, чи це все вклеюється у нас під конкретну голову, чи це все індивідуально. Та як можна обрати любу зачіску на любе обличчя. Ну, ось так вони виглядають. Дуже мені подобається цей болтер шприцом цим з якимось ін'єктором. Теж класна фішечка в них. Ну, якщо дійду до Некромунди, то, скоріше за все, цю банду я й буду збирати. І є ще одна банда, яка мені дуже подобається, це є Делаки. Ось такі у нас шпигуни в капюшонах, всі в плащиках. Це як у нас паличка така з символом змії, чимось нагадує Альфу, але вони позиціонують ГВ Некромунди як отдільну гру. Хоча багато чого там є із сеттинга. Так, це у нас в кобурі у нас автоган. Дуже класний. Ці пістолети, це як, мабуть, у нас граф пістоль. Дуже класно. Різні у нас всякі рації. Цей мені подобається з глушником. Ножі на пояс. Шотган і автоган. До речі, це те, чого не хватало моїм культистам. Такі класні деталі. Що вам тут ще можна показати? Граф пістоль. Цей мені дуже подобається автомат. Це наче якийсь короткий стабер, може воно як УЗІ або як ПП в них грає. Треба дивитись по правилам. Це все для мене ще поки темний ліс. Так що ось такий у нас тестовий огляд. Дякуємо Максиму за надані коробочки. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал, лайкнете відосики, подивитесь ще тут, може знайдете щось цікаве. Дякую вам всім за увагу.